А це телефонує хлопець та каже: у мене хтось на заводі там працював і робили там всякі матеріали. Виробництво було з танталюги та молібденів ваших, про котрі ви кажете. І от там вони робили якісь молотки, кувалди, ще якісь вироби. І от у мене завалявся отакий от гвоздодер, або якось так він сказав, монтіровочка. Іскра розлітається, як ви показували, на магніт не береться, не ріжеться. Я, каже, цілий круг використав, щоб його зачистити, щоб не було сміття. Відправлю до вас. Звичайний такий важив би кілограми 3-4. Тут 7,5 кілограмів. Зараз покажемо, що це. Каже, іскра розлітається. Покажи, Сергій, поближче, як він виглядає. Каже, круг використав, щоб зробити просто отаку от чистоту, щоб не було засмічення. Як гадаєте, що це? А людина виявилась права. Це чистий тантал. І тут десь на 35 тисяч гривень він один такий вартує. Да, дійсно, звичайний був би кілограми 4, цей важкий. Тому не знаю, хлопець буде здавати чи ні. Відправив нам як або молібден, або тантал. Але виявився більш дорогий матеріал тантал. 4,5 тисячі гривень за один кілограмчик. А тут, мабуть, трішки дорожче буде, тому що він дійсно чистий, треба рахувати подорожче. Якщо у вас таке є, можете висилати.